Отаке щастя, визрівання, на жаль, стається не з усіма, не з усіма люди залишаються в, в такому в лоні своїх дитячих травм і в кінцевому результаті переходять в, ну, умовну дорослість по віку, по паспорту, далеко за двадцять чотири двадцять п'ять, але при цьому не мають ментальної зрілості, тому що не всі батьки розуміють, що найголовнішою задачею саме батьківства в долі дітей є ось ця, ось ця, ну, функція добути, вистояти в ролі наставника до кінця. Тобто не, не видумувати, що ви там в п'ятнадцять років дитини вже стомились, чи в тринадцять, бо воно контузиться, психує і дратує, і воно невдобне, чи ви там в вісімнадцять.